Привіт-привіт на каналі Україна Авто. З вами Артем, перед вами зараз гольф, класика, кабріолет. До речі, такі автівки частенько зустрічались при зйомках фільмів, вибачаюсь, фільмів, особливо це в таких теплих куточках, особливо це в Каліфорнії. Зверніть увагу, який кабріолетик в чорному кольорі. Да, на ось таких симпотних титанах, розмір 15. Да, ось задня частина його, задній бік. Зверніть увагу, які стоять стопи. Так, ось така йде брезентова, я б навіть сказав, не брезентова, це тряпчина накидка. Всередині також тут тряпчиний салон. Коробка п'ятиступенева, спідометр на 220 км, тахометр на 7000 обертів. Да, ну, стан такий по п'ятибалки 4, 4 з мінусом. До речі, зараз вам покажу наступну автівку, яка в більш кращому стані. Також такий гольф. Так, ось цей гольф перед вами. Я б навіть сказав би, що по п'ятибальній оцінці цей гольф іде на 5 з плюсом. В фіолетовому кольорі. Повна реставрація, до речі, дуже гарно виглядає. Дивіться, ось на таких ось титанових дисках. Позначка на крилі карман. Дивіться, який його стан. Стан просто чудовий. Позаду наліпка Volkswagen кабріолет. До речі, стоїть кармановський вихлоп, вихлопна система. Так, брезентовий чехол. Так, дивіться, ось така йде сітка москітна, щоб нічого не нападало. П'ятиступенева коробка передач, спідометр на 220 км, тахометр на 7000 обертів. Дивіться, ось в такому сірому кольорі всередині інтер'єр, також салон. До речі, стоїть, я так розумію, непогана музика. Дивіться, які динаміки по правий бік і по лівий бік. По два динаміка стоїть. Да, все гарний варіант. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Розвиваємо та підтримуємо україномовний канал. І давайте хай трішки з'являється українського більше у нашому просторі. А то ми тільки дивимося російське да російське.